Ну що, друзі, суцільні кочки. Тут пасуть корів. Корову вже забрали, вечір. Я думаю, що мені вдасться на нерівній поверхні теж попрактикувати, трошки побалансую. Можливо, стану трошки ширше. Ну, в плані ширше. <laughs> Ширше постав ніг. Заходжу. Цвяхостояння кожного дня, день, не пам'ятаю який, я трошки не в центрі. Нічого страшного, я надіюсь, що я в кадрі, тому що камера досить далеко, і я дуже надіюсь, що звук є. До речі, цвяхи я відчуваю прям шалено, можливо, через нерівну поверхню, можливо, щось інше, можливо, втома. Декілька днів, дуже багато роботи, але я все одно дивуюсь, що я знаходжу серед цього всього можливості, ідеї, може, не супер яскраві, але я все-таки знімаю контент, роблю, розповідаю щось на цвяхах. От, трошечки з того, що відбувається, про переїзд, про прив'язки. Дитина в мене питає, в дорозі ми переїхали на захід України, з півдня України. Ми їдемо, у нас вже добу як немає в старому домі, житло, місто, в якому я прожив двадцять шість років, друзів всіх покинув, поїхав, вона мене питає, чи, чи я не скучаю. Я кажу, та, по-перше, нема часу скучати, тому що одночасно скучати про минуле і думати натхненно про майбутнє, будувати плани неможливо. Ми маємо зосередитись на чомусь одному. Коли у нас дійсно зараз, так скажемо, мозок в такому стані перезавантаження відбувається, ми ніякі ідеї не йдуть, така, знаєте, втома, можна зануритись в спогади. Я дуже рідко це роблю, дуже рідко занурююсь в спогади, як правило, це для того, щоб от, побачити, як змінилось моє бачення по відношенню до чогось в минулому, а так, щоб, знаєте, залипати, прив'язуватись до чогось з минулого, навіть друзі, приємні люди. От, звісно, воно може відіграватись потім, просто зараз дуже активно наповнене життя, на це просто немає часу. І ще один момент, чому люди можуть скучати, чому вони можуть жалкувати про минуле, тому що вони звикли прив'язуватись до матеріальних явищ, які тимчасові. Будь-що в твоєму житті, що породжує... О, каштанка! Собачка біжить. Будь-що, що породжує в нас радість, що ми можемо, так скажемо, витискати ці гормони. Нам може бути добре від якихось плодів, їжі, дерев, собаки, наприклад. Все це може нам в моменті дарувати радість, і нам здається, якісне життя, я щось роблю правильно, якщо я можу радіти насправді. Те, до чого ти прив'язуєшся в моменті, воно тебе в будь-якому випадку розчарує, просто питання часу. Так влаштована матерія. Вона очаровує і розчаровує. Як не очаровуватися матерією, прямо, знаєте, ну, міцно не очаровуватись. Не просто там о, зменшити, так скажемо, якимось штучним чином радість від речей. От вона до мене іде, і я такий: стоп, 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 я ж зараз буду сильно радіти, потім вона мене розчарує, я буду просто, так скажемо, в балансі, дзен, я буду безпристрасним до всього. Щоб бути безпристрасним до усього матеріального тимчасового, треба прив'язатися до вічного. І прив'язка до вічного – це якраз таки попадання під духовну енергію, це віра в Бога, це релігія, це коли ми ставимо о, в першу чергу на перше місце, це перше джерело, з чого все створено, і віддаємо йому, ну, хоча б вдячність, поклон за те, що він це дав, створив. А, ще краще не просто усвідомлювати, кому все належить, а дійсно щось робити в інтересах Бога, треба вивчати його смаки. Я опираюсь на шастри, на святі писання, на Бхагавад-гіту, на Шримад Бхагаватам, де якраз таки описуються смаки Бога, діяння Бога. І щоб нам робити те, що <laughs> сподобається Богу, нам потрібно дізнатися взагалі, хто це такий, які його якості, і що він від нас очікує, і яка наша діяльність йому сподобається. Далеко не вся йому подобається. І саме коли ми знаходимо цей авторитет духовний, вічний, нам нема про що скучати, і де б ми не переміщались, з ким би ми не опинялись, нас завжди гріє відчуття, що Бог завжди зі мною в серці, тому що я з ним на зв'язку. Можуть бути сумніви в людей, які, знаєте, попали в халепу, моляться Богу і нічого про нього не знають. От, але Бог і в всіх випадках теж людей чує, просто спілкування з відданими Господа, які дійсно вже взяли собі за ціль. От, Бог в першу чергу, і я служу йому, а матеріальна енергія – це та, яка йому належить, і мені варто застосовувати всю матерію задля служіння Богу. Оці особистості особливо о, улюблені Богом, і він з ними на більш, так скажемо, тісних стосунках. От. І в таких людях вже немає ніякого сумніву, немає навіть оце, знаєте, етап віри. Віра – це, знаєте, я вірю або не вірю. Вірити або не вірити, ти можеш в те, в чому ти не впевнений, що ти не відчуваєш, що ти не знаєш насправді. А коли в тебе вже є безпосередня практика духовна, не тільки теоретичні знання, я щось дізнаюсь, о, прикольно, мені подобається, чи я відкидаю, мені не подобається, коли ти дійсно береш за ціль слідування тому, що ти читаєш. Прямо практичне виконання Настанов, настанов духовних вчителів, звідки взялись духовні вчителя, хто їх навчив, їх духовні вчителя, їх їх вчителя, слуга слуги, слуга слуги – це є вища ступінь духовного розвитку, коли ти повністю віддаєшся настановам Бога, коли ти повністю віддаєшся наказам свого духовного вчителя, який і є провідником Бога в цьому світі, який і є його проявом, через кого проявляється оця духовна енергія. От. Гуру, він як батько. Він піклується про нас, навіть якщо він нам щось забороняє. Як дитині ти щось забороняєш, але ж ти не просто щоб познущатись над нею, подивитися, як вона плаче, покайфувати. Ні, батьки від цього не кайфують, вони забороняють, щоб потім вберегти дитину від наслідків того, що вона зараз хоче скоїти. Треба зупинити це і роз'яснити, чому так. Тому накладаються заборони навіть на дорослих людей від духовних вчителів, тому що в духовному плані ми майже всі просто дитячий садок, потрібно вчитись з нуля. Ти можеш бути в матерії, якимось начальником, інженером, якусь посаду мати, але в духовному житті, коли ти приходиш в храм і бачиш гуру, розумієш, ого, це, це рівень, це той, кому варто підкоритися, тому що він знає толк, він точно в зв'язку з Богом, це відчувається, він мене туди приведе в духовний світ, познайомить мене з Богом, і саме знайомство з Богом відбувається через духовного вчителя, істинного духовного вчителя, де його знайти. Друзі, на цьому спіч обривається. <laughs> Якщо цікаво, я, може, наступний раз продовжу про істинного духовного вчителя, як не обманутися, як не повестись на популістів, як не повестись на харизматів, які можуть гарно розповідати. От. І як дійсно розпізнати, чи те, що вони кажуть, істина, тому що думок, поглядів, правд багато, брехні багато, а істина одна. Дякую за перегляд. Практика дуже цілюща. На початку прям відчув, але зараз дуже кайфово, знаєте, розслабило. От що мені подобається на цвяхах, на початку ти заходиш в цей стрес, воно тебе фокусує, тонізує, перебирає оцей туман, перешкоди оці, залишається тільки головне, ти занурюєшся в все головне, ти береш цей шлях, ти слідуєш цьому, і дійсно от просто йде звільнення, цей груз непотрібного, він просто відпадає, тобі стає легше. Просто голова чиста, реально очищення. От як духовна практика, як мантри очищають розум від лишнього, на цвяхах відбувається щось схоже, но особисто в моєму випадку, тому що я використовую цвяхостояння як частину своєї регулярної садхани, своєї регулярної духовної практики, тому що я заходжу на цвях і розмовляю про духовне. І телефон зараз духовний, тому що я використовую його в цілях служіння, і дошки садху теж стають духовними, тому що я на них Відкриваю духовні знання, які я сам встиг вже в себе прийняти. Дякую. Замовляйте дощечки, якщо є бажання теж постояти, можливо, в тебе вже є пара від іншого виробника, візьми ще мої, перевір, як вони. Тому що всі, хто їх беруть, залишають дуже класні відгуки. Я сам кайфую від свого виробництва, своїх інструментів і зараз іду якраз робити сімнадцять пар дошок. Так.